Як це — захищати до смерті? Це бути щитом для понад півтисячі цивільних маріупольців, які ховаються від бомбардування «Азовсталя». Це вибивати російські війська з рідного українського міста. Це віддавати свою їжу, щоб вижили цивільні. Це не здатися та, попри нелюдські умови, оговтатися після поранення та йти в бій знову і знову. Цей чоловік із справжньої сталі, з чистим серцем, нескорений та непоборний. Він назавжди залишиться живим у пам'яті побратимів, колег, рідних і кожного маріупольця, який тільки завдяки його самовідданості залишився живим. Анатолій Дячук, боєць спецпідрозділу роти поліції особливого призначення і захисник легендарного «Азовсталя».
Толік мав яскраву, так би мовити, зовнішність, у зв'язку із чим він неодноразово приймав участь у зйомці соціальних роликів. Один із таких роликів транслювали у громадському транспорті у місті Маріуполі. Кожного разу, як Толік був на зміні у складі групи швидкого реагування, майже щоразу викривав закладчиків. І він нічого не боявся. Отак от подивишся на нього, вроді нічого, а йому не страшно було, йому не важливо було, яке завдання, куди завдання, <laughs> навіщо, кого затримувати. Він був абсолютно безстрашний. Толік ще з 2014-го пішов добровольцем. Коли почалося широкомасштабне вторгнення у лютому, він тоді сказав, що цього разу він це не пропустить. Разом із Толіком до останнього перебували на базі, і десь на початку березня, коли вже гатили по Маріуполю досить інтенсивно, довелося перебиратися до центру. Він надавав допомогу цивільним особам, тому що у той час всі були дезорієнтовані, складно було розібратися, де що, як. Там, де потрібна була наша допомога, там зупинялися, кого евакуювати, кому надати першу медичну допомогу, кого підвести. Робили все, а він робив усе і навіть більше. Десь наприкінці березня до нас завітали військовослужбовці, так, щоб поділитися інформацією, останніми новинами.
І Толік сказав, що ну, що я тут роблю? Від мене тут толку мало. Я хочу допомогти більше і краще. І тому він приєднався до Сил оборони Маріуполя. За його спиною побратими відчували себе захищено. Він вміло командував, мав, так би мовити, стратегічні навички. З ним не страшно було йти на виконання завдання. Він вміло користувався тією зброєю, що у нас була, вміло командував. Це вже період був, коли були вуличні бої в місті Маріуполі. Вони виконували різні завдання на той час. І був один випадок, коли виконували якесь завдання, і Толік побачив, що там якийсь легкий танк чи щось таке був розвернутий від нього дулом, і, значить, він гатив по якимсь там будинкам чи щось таке. І от коли він це побачив, та що він отак от буде собі зло робити. І з Бога зробив декілька пострілів по топливному баку, і той танк як загорівся, як вони там з того танку повилітали, ці окупанти. Він після цього повернувся, таки каже: ну що, хлопці, даремно ви приїхали на нашу землю. Його родина, не дивлячись на усі складнощі та ризики, була з ним до останнього. І єдине, що попросив Толік, це щоб його дружина та діти перебували у безпеці. Останнє його завдання – це було бойове зіткнення із окупантами на території Шлачки, як то кажуть у нашому Маріуполі, це на території Азовсталі. Окупанти намагалися прорвати цю територію. Кілька днів хлопці тримали оборону. Того дня Толік повів своїх хлопців на штурм позицій, і там він отримав поранення. На жаль, це поранення виявилось несумісним з життям.